На центральній площі Мукачева зібралося багато колядників, адже на дворі святковий різдвяний час. Кожен колектив представив певну національну общину, тому звучали співи на німецькій, угорській, словацькій, русинській та українській мовах.
Наш край багатонаціональний, в ньому проживають люди різної національності. І сьогодні ми продемонстрували, що вони не забули своєї культури, свою мову, свої колядки. І я дуже радий, що діти вміють на своїй рідній мові колядувати. Це говорить про те, що в нас є майбутнє.
У костюмах із невід'ємними атрибутами різдвяних святкувань колективи виступали на площі, а деякі, окрім співів, представили ще й історію народження Ісуса Христа.
Якщо ви дозволите, я вам розкажу оцю легенду. Легенда про народження Ісуса Христа.
У Мукачеві можна було побачити не лише міські колективи. Достойно представили румунські традиції гості із Нижньої Апші Тячівського району.
Перший раз беремо участь у такому заході. Ми, звичайно, колядуємо і на інших заходах. Нам Мукачево подобається як саме місто. Ми часто сюди приїжджаємо як гості, бо це ж наша рідна область. Діти дуже довольні, що мають таку змогу заколядувати на своїй рідній мові, щоб і українці познайомилися із нашими звичаями, з нашими традиціями.
Усі колядники за свої старання, як годиться, отримали подарунки. Від народного депутата України Віктора Балоги солодощі кожному учаснику та винагороди колективам.